У твоїх руках зброя, у твоїх ворогів у руках зброя. Виживе лише один з вас. Раніше, щоб лишитися у живих, ти мав не гаяти ані секунди. Все залежало від твоїх рефлексів та влучності. Та на цей раз усе інакше. Ти маєш перемогти у вогнепальному поєдинку за допомогою розуму. Та це не єдина інновація у Суперхот. Інноваційній грі, яку вже встигли наректи брейдом серед шутерів. Про унікальні фішки Суперхот тобі просто зараз розкаже його творець Пьотр Іванський.
Ви безіменний секретний агент у якомусь офісному приміщенні. Важливі лише дві деталі. Ви оточені ворогами і у вас обмаль набоїв. Причому вам достатньо впіймати лише одну кулю, і ви труп. Це погана новина. Хороша новина. Час у Суперхот йде лише тоді, коли ви рухаєтесь. А значить, коли вам просто в пику шандарахнули з дробовика, у вас є час трохи подумати і красиво ухилитись від пострілу. Як Нео. Кумедно, всі думають, що на створення Суперхот нас надихнув фільм «Матриця». Насправді, джерелом натхнення стала маленька флеш-гра Time for Cat, де маленька кицька має зібрати хавчик на оживленому перехресті. Якраз тоді був конкурс, де треба було зробити гру за тиждень, і ми вклались, створили прототип Суперхот за сім днів. Та щоб перетворити його на повноцінний блокбастер з вибухами, розбитим склом і фізикою, нам знадобилось ще три роки. Ми додали купу крутезних фішок, особливо вам прийдеться до смаку катана. Нею можна рубати не тільки ворогів, а й кулі, якщо натренуватись. І перезаряджати катану не треба. З кожним рівнем буде важче. Вороги озброюватимуться потужнішими стволами, влаштовуватимуть пастки і нападатимуть цілими підрозділами. Єдиний ваш шанс вціліти – творчий підхід. Наприклад, якщо раптово скінчаться набої, можна джбурнути у супостата елементи декору. Дизайн та візуальний ряд – одна з головних особливостей Суперхот, якою ми дуже пишаємось. Нам набридла напомажена псевдореалістична картинка в шутерах. Ми надихнулись титрами до тарантіновського фільму «Безумці» і спробували зробити щось схоже, що не відволікає від суті. На білому фоні багряно-червоні вороги. Вийшов такий стильний мінімалізм. Прошу не плутати з примітивізмом, особливо у левел-дизайні. Кожен рівень, який ви пройдете, унікальний набір смертоносних загадок. До речі, одну з локацій створив сам Кліф Блежинський, творець Unreal та Gears of War. І якщо ви думаєте, що ми, маленька інді-студія, розорились, залучаючи такого титана розробки, то ви помиляєтесь. Ми не заплатили йому ані копійки. Навпаки, він так зафанатів від гри, що сам нам забашляв. Придбав можливість задизайнити рівень, коли проводили кікстартер-кампанію. Загалом ми зібрали двісті тридцять тисяч доларів. І повірте, витратили все до копійчини, щоб зробити шутер, аналогів якому ви ще не бачили.
Спеціально для Ігронавтів.
Що й казати, гра і справді виглядає неймовірно та екстравагантно. Тож не прогав цікавинку і обов'язково пройди Суперхот. Розробники стверджують, що зробити це можна буде сорокма способами.